Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про літні розваги, а допоможе нам в цьому наш гість.
Сонечко яскраве цілий день палає. На травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись й грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває. Коли ж це буває?
Дітки, коли ж це буває? Вірно, влітку. Сьогодні на дворі гарний сонячний день. Пропоную вам цікаві завдання. Тож, малята, починаємо. Ви дізнаєтесь, в які ігри діти полюбляють грати влітку. Ну що ж, клоун, допомагай мені, загадувай загадку.
У дворі лежить у кучі, він жовтенький і скрипучий. Якщо хочеш, можеш брати та фортецю будувати.
Що ж це, діти?
Так, це пісок. Діти, де ще можна побачити багато піску? Так, на пляжі, на березі річки, озера чи моря.
А в які ігри можна пограти з піском? Можна побудувати фортецю, зліпити паски. Пропоную вам обрати необхідні іграшки для ігр з піском. Уважно розглядайте та називайте. Відро, лопатка, паска, сито. Ось які іграшки необхідні для ігр з піском.
Молодці! Ви швидко впорались з завданням. Наступна загадка. Ми говоримо, вона тече. Ми кажемо, вона грає. Вона біжить завжди вперед, але нікуди не тікає. Відгадали, діти, що це?
Так, це, дітки, вода. Скажіть, чи полюбляєте ви спекотного літнього дня грати з водою? Звісно ж так, водичка охолоджує нас у спеку. А як можна грати з водою? Можна купатися в річці, морі або в басейні, плавати на матрасі, на човнику.
на крузі, їздити на водному мотоциклі разом з дорослими, обливатися водичкою, переносити її у ведерці до басейну дитячого. А ще, дітки, можна пускати човник. Давайте оберемо, які ж іграшки потрібні для ігор з водою. Круг, басейн, корабель та водяний пістолет. Молодці, малята!
Наступна загадка. Невидимий дух скинув з мене капелюх. Ану, відгадали?
Дітки, що це? Це вітер. Підкажіть, в які ігри можна грати за допомогою вітра? Можна запускати повітряну кулю, повітряного змія, грати з вітрячком, надувати мильні бульбашки. Дітки, давайте оберемо необхідні для цього іграшки. Повітряна кулька, повітряний змій, вітряк. Молодці!
Я приніс вам маленьке, біленьке, малює гуляє, слід залишає. Відгадали, що це?
Дітки, відгадали? Так, це крейда. За допомогою крейди можна що робити? Малювати на асфальті, як на папері. Це дуже цікава справа. А які ще цікаві літні розваги ви знаєте? Можна ходити з батьками на риболовлю, гуляти по лісу та збирати їстівні лісові ягоди. Можна позмагатися з друзями у стрибках, у стрибках на скакалках, киданні м'яча та багато інших ігор. А ще можна весело гойдатися на гойдалці на дитячому майданчику.
Ну от і закінчилось наше заняття. До побачення та до нових зустрічей. Ну от і закінчилось наше заняття.